Бустер талантів – це підтвердження того, що попит на саморозвиток у харківської молоді зростає. Те, що такі проекти для молоді підтримуються такою організацією, як Plarium, говорить про те, що і у підприємців є попит на прокачаних, самоорганізованих, саморозвинутих працівників, і вони починають з самого початку готувати молодь і розвивати їхні таланти.
Для мене бустер талантів – це можливість вдосконалити свої навички та дізнатися щось нове.
Українська академія лідерства – це місце, де ви можете втілити свої мрії у реальність. Я, наприклад, змогла потрапити на радіо, тому всім рекомендую.
Я трішечки хочу розказати про саму ігрову індустрію, що це взагалі таке.
Розробка – це дуже важкий процес, тут багато людей задіяно.
Лідерство все-таки це не про роботу, це більше про стиль життя.
Зробимо з вами невеличке завдання, щоб усі почувалися арт-продюсером.
У нас не було звичайних лекцій. Завжди щось було цікаве, багато інтерактиву.
У нас було 24 спікера від компанії Plarium.
Було цікаво послухати, як саме розробляти ігри.
Бустер талантів – це дуже крута програма, і я навіть планшет виграла.